Доброго дня, шановні радіослухачі! В студії біля мікрофону завідуюча сектором перших-четвертих класів та дошкільнят Центральної міської бібліотеки для дітей Юлія Близнюк. Друзі, сьогоднішня наша програма буде присвячена книзі рекордів Гіннеса. Це щорічний довідник унікальних досягнень людей та тварин, нечуваних природних явищ та видатних подій шоу-бізнесу, мас-медіа та культури має свій день народження. З дві тисячі п'ятого року він відзначається дев'ятого листопада. Саме тоді був проданий стомільйонний екземпляр видання, і воно отримало статус книги, захищеної авторським правом, яка найбільше продається в світі. Сьогодні День рекордів Гіннеса має світову популярність. В цей день у різних країнах люди намагаються встановити нові рекорди. Серед них найбільша картина із світлодіодних ліхтарів, найбільший батон, багаточисельний бій подушками тощо. Отож, шановні радіослухачі, з нагоди Дня книги рекордів Гіннеса пропонуємо вашій увазі добірку цікавих фактів, пов'язаних із цією цікавою книгою. Книгу рекордів Гіннеса створив британський інженер і власник пивоварні Х'ю Бівер. У листопаді тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року він відправився з друзями на полювання. Увечері в барі між чоловіками з'явилася суперечка, яка з диких птахів найшвидше. Чоловіки переглянули кілька різних довідників, але відповіді не знайшли. Тоді Бівер вирішив створити книгу, в якій будуть зібрані всі рекорди. Назвав він її на честь своєї пивоварні. В даний час книга рекордів Гіннеса є книгою з найбільшим тиражем із усіх книг, захищених авторським правом. Першу книгу Гіннеса надрукували двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Видання мало сто дев'яносто вісім сторінок та стало справжнім бестселером у Великій Британії. До книги потрапили найбільш серйозні та ретельно перевірені факти та досягнення того часу.
Із шістдесяти тисяч запитів до щорічного видання книги Гіннесу можуть потрапити лише чотири тисячі. Рекорд повинен бути доведеним, мати обґрунтоване підтвердження. Його можуть побити інші люди, а також досягнення не може бути звичайною справою, на яку здатен кожен. Традиційно книга рекордів Гіннеса має десять розділів: багатство, слава, відвага, мистецтво та ЗМІ, досягнення людини, небезпека та катастрофа, спорт, знання сучасної техніки. Крім того, рекорди у книзі реєструються в трьох категоріях: най-най, більше, менше, швидше, довше тощо. Найперше, найдавніше і найстаріше з існуючого. Перше в теорію, за легендою, версії, прототипи, проекти, предісторія, спроби, у тому числі невдалі. Перший діючий зразок, перше масове серійне видання, широкого споживання і багато іншого. Переможцям-рекордсменам книги Гіннеса нічого не платять за досягнення. Ніяка плата також не береться з тих людей, хто бажає встановити рекорд. Щоб потрапити на сторінки легендарного видання, потрібно встановлювати досягнення, подавати заявку та дотримуватись правил. Книга рекордів Гіннеса перевидана на тридцяти семи мовах світу. Видання завоювало місце на власних сторінках. Рекорд-книга є найбільш популярним виданням, захищеним авторським правом, що друкується тиражем понад вісімдесят мільйонів екземплярів у понад ста країнах світу. Потрапляють туди рекордсмени з усього світу з різноманітними досягненнями. Серед рекордсменів є і наші співвітчизники. Наприклад, Сергій Бубка – найвідоміший український рекордсмен. На його рахунку тридцять п'ять спортивних світових рекордів. Він зміг повторити свій тріумфальний шестиметровий стрибок із жердини ще сорок чотири рази. Лариса Латиніна – одна з найбільш титулованих у світі гімнасток. З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по дві тисячі дванадцятий роки вона здобула найбільшу кількість олімпійських нагород за всю історію. Лариса перемагала на Олімпійських іграх чотирнадцять разів.
Дев'ять разів українка привезла додому золото. Львів'янин Павло Резвий у шістдесят п'ять років перетнув Атлантичний океан на звичайному човні. Зробив він це за шістдесят одну добу. За п'ятдесят сім діб він потім перетнув іще й Індійський океан. Цей рекорд побив швидкість попередників удвічі. Тож чоловік у своєму досягненні став не тільки найстаршим у світі, але й найшвидшим. У дві тисячі чотирнадцятому році українці провели найдовше у світі читання поезії без перерв. В Острозькій академії студенти читали вірші Тараса Шевченка упродовж дев'ятнадцяти днів, а це чотириста п'ятдесят шість годин і понад одинадцять тисяч творів. Збірку перечитали сорок п'ять разів від початку й до кінця. Для порівняння попередній рекорд поставили мексиканці, а тривало читання не дев'ятнадцять днів, а дев'ятнадцять годин. Острозька академія – єдиний вищий навчальний заклад України, який є в книзі рекордів Гіннеса. Літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», спроєктований у Києві, став найпотужнішим, найбільшим та найважчим у світі. Львівські кулінари потрапили в книгу рекордів Гіннеса, створивши з пампушок найбільшу мозаїку у світі. Для картини використовували сім тисяч сорок пампушок. Також у книзі можна знайти приклади індивідуальних досягнень. Так, українець Олексій Гуцуляк у січні дві тисячі тринадцятого року пробув під снігом без одягу одну годину двадцять секунд. Всі ми різні, і для кожного з нас обов'язково існує свій власний рекорд. Тож бажаємо вам, шановні радіослухачі, нових досягнень та рекордів.